Дали мені молока півторашку, домашнього молока. Але воно було заморожене. Я його з вчорашнього дня поставила в холодильник, бачу, воно розмерзлось, та й треба його використати. Думала, що таке з ним зробити, вспомнила, що в мене є пшонка. Я її на воді варила, зараз буду пробувати на молоці. Подивилась в інтернеті, а там стільки рецептів, та так вари, так та. Так собі, коротше, багато рецептів. Я зараз по-своєму. Щось наколдебеню, щось того <laughs> рецепту, щось того. Кажуть, що її залити кип'ятком на 10 минут, воно забирає горіч з цього, з пшонки. Гіркоту забирає. Може, як я його варила на воді, то не треба було заливати кипятком, бо я горіч не чула, а як на молоці, то, напевно, треба залити. На всякий случай залию. Вже ставлю, все, я вимила кружечку. Зразу ставимо трохи водички. Так, чи більше, я не знаю, скільки треба. Зразу зараз ставимо. Газ я закриваю, щоб ніде не текло. Ну, не витікав газ. Це хазяїн квартири казав так, що воно ніде нічого не пропускає, це все міняли, але на всякий случай, я думаю, понятно. Будемо перекривати. Ось зараз я запалю. Ставимо спочатку цю саму воду кип'ятити. Я не знаю, як було, хочу, щоб мене було видно. Якась зв'язна болезнь почалась чи що. В общем, пшонка. Кажу вам, яка в мене. Ось така марка. Ось вона тут акуратно кінчик відчинений, бо я вже її варила. Така пшонка. Що нам зараз треба? Відміряти. <coughs> Нам треба відміряти стакан пшонки. Беремо. У мене буде от така мірка. Засипаємо.
Сипем, сипем, сипем. І ми її маємо промити. Так чи не так? Вот. Багато не буду, бо я попробую спочатку маленьку каструльку. Все. Ось така. Я не знаю, скільки це літрів тут. Маленька. От порівняти з чашкою. Я тут так настроїла. Ладно. В общем, висипаємо. У нас стакан, помним, да? Сипемо. Це тут ще чуть-чуть, нічого. Ми його тако зробимо. <laughs> Я це виріжу. Ой, шеф-повар. Значить, миємо. Отак. Наливаємо трошки водички. Отако. І хорошенечко тако її купаємо, купаємо, колошмачимо, не стісняясь. Бачите, яка вже вода. А ми її добре викупуємо. Мало ли, де ця пшонка була. Може, де на складі мишка бігла, хвостиком махнула, щось під хвоста випало. Правильно. Надо її дуже гарно вимити. Ще залиємо кип'яточком, всі бактерії вб'ються. О, точно, заляємо кип'ятком. І кажуть, горіч уходить. Поки вода кипить, ще десь дивилася відео, як готовлять цю пшонку, то казали, що її можна їсти сиру. Такою кип'ятком, водичкою залити на ніч, зранку на голодний желудок. Зранку на голодний желудок ложечку. Діткам можна чайну, а дорослим столову ложку добренько прожувати і таке з'їсти. Це від паразитів, від глистів. Дуже полезно. Так сказали, не знаю, правда чи ні.
Але думаю, хуже від неї нічого не буде, якщо поїсти сиру. Ну, а ми сьогодні варимо. Нам треба використати молоко кудись. Все, зараз я акуратно злию її. Тако хорошенько вимиваємо в двох водах, в трьох. Це ж для себе. Чим лучше вимиєш, тим лучше з'їсиш. Водичка закипіла. Вода в нас закипіла. Пшонку ми промили. Етап номер 3. Заливаємо кип'ятком на 10 минут. Засікайте. Скажете мені. Стоп. Через 10 минут. Так. Значить, ось о. Ось о. Беремо і отак от кип'ятком залили. О, дивіться. О, як пахне. А, так пахне чимось. Як якесь борошно, як тістом навіть пахне. Залили. Я накрию кришкою, думаю, так її. Ой-ой-ой. Я її накрила кришкою, думаю, так буде лучше. Все. Чекаємо 10 минут. <laughs> Я, знаєте, що думаю? А ну, дивіться. Значить, ми її залили. А потім що? Будемо цю воду зливати і заливати холодним молоком, чи як? У мене немає ще одної каструльки такої. Надо було якісь місце її. Ну, ладно. Бо там було, що ставити молоко, чуть його там підігрівати і висипати туди оцю пшонку. Може, я так залию. Ні, то. Концепція помінялася. Тут в мене було трошки гречки, зараз я її сюди в тарілку, це мию і ставлю, поки в нас тут стоїть пшонка кип'ятком залита. Ми тут наливаємо молочко і чуть-чуть його підігріваємо, бо я щось подумала, А якщо ми гаряче кинемо в холодне молоко, чи воно не скисне, не звернеться? Я так щось собі подумала. Так що зараз пересипаю, мию і ставлю молоко. Дивіться, значить, я от вимила добре каструльку. Тут у нас під кип'яточком пшонка, молоко наливаємо. Я хочу міряти стаканами, скільки наливати. Там казали на стакан літр. Ну, зараз подивимось, скільки це стаканів. Господи, як його налити, я знаю. Так, ось. Наливаємо один стаканчик. Не один, зараз будемо дивитися, скільки. Один. Два. Скільки це лити? Ну, ось так буде. Три. Скільки тут там? Десь тако півторашка, да? Давайте ще чотири неповних. Да? Давайте отако вийде чотири, но неповних. Якщо одна повна пшонки у нас, то чотири неповних молока. Попробуємо так. Зараз вийде, побачимо, що вийде, і ми будемо знати, скільки чого треба. Я ставлю на вогонь молоко. Як ми будемо солити? Я обично солю так, на око сипаю, але вам ж треба показати, скільки. Ну, давайте всипемо пів столової ложки, да? Ось. Пів столової ложки солі я кину в молоко. Чи коли вже буде каша? Давайте, коли я туди кашу кину. Кинемо пів столової ложки солі. Я сахар кидати не буду. Так як я її варила на воді, я її кушала, вона, мені кажеться, підходить для солодкої каші. Туди можна додати сахару, можна додати сухофрукти або свіжі ягоди, ну, по сезону, і смотря який сезон. Тому Можна трошки менше солі, а сахару насипати більше. Но я буду взагалі без сахару. От так, значить, воду злили. Можна по чуть-чуть додати ложками в молоко. Отак от і кидаємо всю цю кашицю, значить, сюди. І вона вариться недовго. Я буду варити, тако помішувати, помішувати, щоб не було вже, щоб вона не було крупинок в каші. Хочете, варіть її ще довше, тоді буде менше молока і вона буде така прям м'ягесенька-м'ягесенька. Як через блендер, ніби ви її вже поколошмачили. Ось. Зараз я, щоб мені було удобніше, виключу камеру. Ну ось. Дивіться, ми ось так її колотимо, колотимо, помішуємо собі періодично. Треба поставити на мелкий вогонь, накрити кришкою, але ще ми забули солі. Зараз, як я і казала, кинемо пів чайної цієї чайної, пів столової ложки. Ну, десь отак. Отак десь. Це багато. Ну, буде вкусне. Домашнє молочко, воно вже таке трошки як солоденьке. Це хороше, це не мішали з водою. Жирненьке таке. Хороша корівка. Щось попало, чи в солеві, чи що було. Нічого. І, значить, ми помішали, помішали. Так, колошмач, колошмач, колошмач. Все. Накриваємо, де від нього кришка. Накриваємо кришечку, ставимо зараз вогонь. Значить, нам треба, щоб він був маленький. Отак. Маленький вогонь ставимо. І періодично не забуваємо його помішувати. Хай воно у нас минут, ну, 20 вариться. Але постійно помішуємо. Особливо в кінці, якщо молоко все вицейкається, то щоб не підгорало знизу. Що я вам скажу, воно у мене тільки що почало дуже вже кипіти. І я вирішила, не буду накривати кришкою.
Така пінка піднялася догори, ну і так гарненько кипить. І це википає лишня волога, де там водичка лишилась в кашиці. А туди буде заходити крупинки молоко. Все, на маленькому вогні помішуємо, щоб не цей, ви поняли. Помішуємо, хай вариться, поки так, без кришки. Дивіться по ситуації. Надо накривати чи ні. Я думаю, що мені не надо. Ну що, мої хороші, мої любимі, ось що в мене вийшло. Ви дивіться. Вона, бачите, як пшихкає, пшухкає. Коли ви її колотите, треба бути обережним, щоб не обпектись. І цей, я вже її знімаю, бачите, вона вже у мене готова. Зараз побачите, як воно пшихкає. Якщо ви хочете, щоб воно було прямо з молоком, а не таке густе, то доливайте більше молока. Я її зараз знімаю, воно не підгорало. Я її знімаю і вже буду, дивіться, зараз знімлю з вогня, накрию кришкою і ще хай вона собі стоїть під кришкою, вона ще собі впариться. Я попробувала на сіль, то, ну, скільки тут, ну, считайте, і вийшло літр молока. Правильно, на чашку пшонки, пів столової ложки солі. Воно прям гарно сіль відчувається в міру. Тобто з сіллю ми вгадали. Пів столової ложки. Так. Масло. Зараз я кидаю сюди кусок масла. Накриваю кришкою, знімаю вогня. Накриваю кришкою. Все. І все, і хай собі стоїть. Ще минут 20 напарюється. Масло це у нас вітамін Д. Ніякого холестерину у вас не буде, якщо в міру вживати в день кількість масла. А це вітамін Д. До речі, вітамін Д – це жиророзчинний вітамін. Тому якщо ви купляєте таблетки з вітаміном Д, запивайте їх водою, нічого там не усвоюється. Запомніть.
Вітаміни групи Д, жиророзчинні вітаміни. Все, я приколочу, накрию кришечку і хай воно собі стоїть. Всім смачного, буду чекати ваші коментарі. Пишіть, чи у вас вийшло по моєму рецепту, чи ви, може, знаєте свій рецепт, може, щось я неправильно зробила, я буду чекати ваших коментарів.